Ну, Крістіна, ну яке тестове завдання? Ну це вісім тисяч.
Я маю в місяць е, в середньому п'ятнадцять тисяч.
Скільки? Блін, це дуже подобається. Хоча б триста, триста доларів буде на місяць. Чи не буде? А підкажіть мені, що я тільки що побачив.
Да. Перший мільйон важко буде заробити на цьому.
Так а чому ви не можете по телефону сказати?
До побачення.
Хейтери скажуть фотошоп, але в кафе потрібні офіціанти. п'ять-десять тисяч гривень в місяць. Потрібно не їсти сто чотири дні, щоб купити айфон.
Здрасте.
Алло, да, добрий день. Я вакансію побачив. В кафе ще шукаєте офіціантів?
Шукаємо.
Угу, зрозумів. А підкажіть, а чому я повинен піти працювати до вас?
Приходьте, поговорити з адміністратором, керівництвом.
Так я ж по телефону просто ось вирішив набрати, запитати.
Підходьте, Троїцька дев'ять, китайське кафе.
Так а я ж продзвонюю, ось я шукаю тут вакансії.
Ну, підходьте, поговорити з адміністратором.
Так а якщо я прийду і щось буде погано, не знаю, ми не зрозуміємо один одного, то я, виходить, втрачу час просто.
Ну, я можу вам сказати.
Так а чому ви не можете ну, допомогти по телефону сказати?
Прийдете, поговорити з адміністратором.
Так а чому ви не можете по телефону сказати?
До побачення.
Витратив на неї, блядь, шістдесят центів. Твої друзі скажуть, ніхуя собі, Антон, коли дізнаються, що ти працюєш як монтажер. триста гривень за п'ятнадцять хвилин роботи. Для айфону потрібно змонтувати сорок п'ять годин матеріалу.
Слухаю вас.
Да, вакансію побачив. Відеоредактор, дизайнер, ютуб-продюсер.
Да, дивіться, у нас е, проект тільки починається. Я так вам зразу скажу, там ну, невеликі гроші ми платимо. Якщо ви професійно займаєтеся, напевно, вам не підійде.
Ну да, я займаюся професійно, але дякую, що, дякую, що тримаєте в курсі, що чесно відповідаєте. Тобто тут грошей не буде, правильно? Тут так чисто.
Ні, тут будуть гроші, але у нас мініатюра сто гривень, ре- ре- редагування відео триста гривень ми платимо.
Редагування відео триста гривень, це до Ютубу.
Ну, монтаж, можна сказати.
Ага, монтаж триста гривень. А скільки триває відео?
Ну, в середньому п'ятнадцять хвилин.
Ого, ого, блін, ну, Роман, тут е- матері не розкажеш, <laughs> де ти працюєш, бо піз*** дадуть вдома.
Ага.
<laughs>
Ну, я вам кажу, просто ті люди, які тільки починають, і, там студенти і так далі, їм, їм вони собі пару годин посиділи, там пару соток отримали.
Ага, ну поняв. Зато чесно, зато чесно, Роман. Це, коротше, для то так чисто ось. Що трошки потягати і десь там щось гроші, щоб були.
Да, перший мільйон важко буде заробити на цьому.
<laughs> <laughs> Я прийняв. Хорошо, дякую, що щирі. Тоді не буду вас турбувати, я професійний відеомонтажер. Батьки пишаються, мужчини у твоєму житті з'являються. Це коли ти дизайнер банерів. вісім тисяч гривень на місяць, сім місяців без їжі – це айфон.
Алло.
Алло, здравствуйте, Андрій.
Так.
А підкажіть мені, що я тільки що побачив?
Де?
На сайті роботу є, тут така вакансія, дизайнер, вісім тисяч гривень.
Та.
Це як ви так? Як ви так не любите людей?
Чого не любимо? У нас там багато роботи просто. По дизайну.
Ну, не знаю, тут написано, тут написано досвід в сфері дизайну від двох років, чи то просто так ви написали?
Тому і відповідно. Це штучний інтелект написав. Типу, ми там дещо відгенерували, типу, то що це де і все відправили.
Блін, прикольно. Поняв, тобто штучний інтелект. Ну а що, чим людинка повинна займатися? Щось нескладне, да?
Е, Дивіться, нам потрібно доробити е, там якісь буклети наші внутрішні по медичному закладу, е, підготувати інформацію, як би ми могли, як то сказати, уніфікувати е, публікації в соціальних мережах, ну, в загальному, тобто таким форматом.
Ага, то, то такого просто на стіни кидати, да, коротше, ось потрошки.
Це не, не, це не складний, ну, та, типу, ну, постійно якусь таку інформацію там. Тому я кажу, що подивилися, що ми ж не хочемо, там, щоб нам розробляли там брендбуки і так далі, і там загружати дизайнера повністю роботою, щоб він двадцять чотири на сім сидів над нами працював. Ні.
Ммм.
Тому і
Ммм. Ось воно як, та поняв, поняв. Ну, коротше, що, ну хоча б триста, триста доларів буде на місяць, чи не буде?
знову ж таки, все залежить від навантаження, скільки буде роботи. Якщо роботи мінімально буде, відповідно, буде базова ставка, яку пропонуємо. Якщо буде роботи більше, відповідно, будемо домовлятися, тобто є завдання там одне, друге, третє, четверте доробити, зробити, будемо домовлятися і працювати.
А. Хорошо, поняв. Ну, тобто людина без досвіду підійде, типу, ось студентам. Е...
Та,
Ага. Все.
підійде.
Поняв, хорошо, Андрій, дякую. Тоді передам своєму брату, бо я молодшому шукаю роботу, буде на зв'язку тоді. Дякую, дякую, Андрій. Чого ж у нас люди такі всі спокійні? Ніхто не реагує там якось погано. Адекватні люди, адекватні. Мені подобається, як реагують. Твої друзі скажуть ніхуя собі, Антон, ще раз, коли дізнаються, що ти продаєш хімію. Підробіток, дві тисячі гривень на місяць. Тут айфон хуй купиш, якщо чесно.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
А що це у вас за робота така? На O L X шукаю і тут е, цей, пропоную роботу онлайн. Е, хімія.
А, я зрозуміла, вибачте, але це ми для жінок вакансії.
А чому? Зачекайте, я, я людина така активна. Яка різниця?
<laughs> <laughs> Я розумію, ну як показує вже практика, я вже більше року е, працюю, то чоловіків надовго не затримуються. Я не хочу витрачати свій час а, на це, розумієте?
Так а чому не затримуються?
Так що вибачайте.
Через, через зарплатню чи чому?
А, ну, е, ні, тому що зазвичай чоловікам це не цікаво.
Ага, жінкам, тобто, можна продавати побутову хімію, вони е, як, типу, по-іншому ставляться?
Е, ну так, по-іншому ставляться, вони цьому тим займаються, <laughs> самі прибирають свої будинки, тому можуть правильно прорекламувати, правильно розповісти, правильно вести свою сторінку.
А. А про які, про які ми зараз цифри говоримо, я ось якщо так?
Е, зарплата залежить від продажу.
Ну, ось максимальний місяць, ось я викладаюся, я людина, знаєте, така, трошки не в собі стосовно роботи, я готовий хоч вночі працювати, людям писати стосовно хімії.
Е,
Ось скільки можна заробити грошей?
ну, перший місяць вашої роботи, учитує, що вам треба пройти навчання, поки ви розкрутитеся, ну, у вас може до п'яти заробити. А так, звичайно, потім і більше.
А скільки, скільки ще раз?
Е, до п'яти тисяч.
До п'яти тисяч, тобто
Перший, перший місяць, перший місяць, да, ну, бо ви ж розумієте, що це не так просто зразу раз і...
сто...
А, розумієте?
Ні, ну да, я розумію, сто тридцять доларів, я поняв. А цей, скажіть мені, це... Е... А скільки часу це займає? Ну, ось якщо дійсно по-справжньому казати, ось не брехати.
А, ну, години три-чотири в добу я, мені хватає. Я працюю на основній роботі і вдома справи.
Ага. Тобто це такий підробіток, сто п'ятдесят доларів можна додатково в карман запхнути собі.
Це, е, е, ну так, це на початку. Далі є розвиток, можна і більше заробляти.
Розвиток.
Е, ну, да, розвиток є. Ну, це ж мережевий бізнес, тут розвиваєтесь, розумієте?
Ага. Ну, а якщо прямо ось дуже сильно розвиватися, то до якої я межі можу дійти?
Е, не можу вам сказати, бо я так високо ще не пішла, є у нас багато, да, ну, я маю в місяць в середньому п'ятнадцять тисяч.
Межі нема. Скільки?
п'ятнадцять на цій роботі.
А це скільки в доларах?
Ну, я не знаю, я працюю вже майже півтора року.
триста вісімдесят доларів, тобто ви заробляєте на місяць.
Так.
Ага.
То для мене це класно, тому що я працюю на основній роботі, я займаюся домашніми справами, і я заробляю ще собі на свої якісь там мрії, які можу відкласти.
Ага. Ну, є сенс, є сенс в цьому. Так а що, може в айтішку спробуєте, в digital кудись там? Не думали з комп'ютера працювати віддалено?
Ем, не думала, так мені зручно, я з телефону працюю, і зручно.
А, я поняв. Ну ладно, хорошо, тоді що, якщо для жінок і не затримуються чоловіки, то, блін, ну не буду вас затримувати тоді. Дякую за ваш час. Дякую за ваш час.
Мгм. До побачення.
Да, да, до побачення. Такі люди хороші, блядь. Так шкода, що вони от это, блін, сидять на цих зарплатнях, є**х. Тепер бездомні собаки хочуть покормити тебе. вісім тисяч гривень на місяць. п'ять місяців без їжі – це Таврія тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Алло, це компанія Грол?
Е, так.
Я побачив вакансію просто на сайті O L X. Ось, чи актуальна вона ще?
Е, чи не мог... е, м, так, чи не могли б ви в Телеграм написати щодо неї?
Так, ну і хочеться простіше вже поспілкуватися по телефону дуже швидко і все, і щоб зрозуміти.
Е, На жаль, я зараз просто трошки зайнята, у мене зідзвон зараз з клієнтом. І я зможу тільки пізніше.
А, і що ви ото під час зізвону з клієнтом трубки берете? Ох, ви, звісно, балуєтеся там. <laughs>
Добре.
Алло, Крістіна. Крістіна, зачекайте, клієнт може почекати. Ну, я ж людина, яка може вам більше грошей принести.
Я, на жаль, зараз е, не зможу, тому що клієнт платить мені гроші. Але я зможу відповісти через півгодини.
Да нічого.
Будь ласка, зателефонуйте пізніше або напишіть в Телеграм. На жаль, зараз я не можу.
Да... Да зачекайте, Крістіна, клієнт може почекати. Ну трошки, ось одна хвилинка, одно питання коротке, можна?
Так,
Дивіться, яка о, співпраця? Це я віддалено можу працювати, чи потрібно в офіс їздити до вас?
так віддалено.
Віддалено, тобто я можу працювати з ноутбука, з комп'ютера, з чого завгодно можу працювати.
Так, так, як вам зручно?
А зарплатня можна, щоб було два рази на тиждень?
Е, на жаль, це обговорюється не зі мною, а з власницею агенції. Я з нею уточню це і можу надати вам відповідь.
А, я поняв. А менторство буде сто відсотків для, для мене дуже хороше, да?
М, так.
Якщо в мене досвід був тільки у зйомці відео вертикально на стару камеру, чи підійде це для вас?
Е, на жаль, ні, тому що м, ви на рахунок монтажер-сценарист, так?
Да, я сценарист, монт... е, да, да, сторісмейкер.
На жаль, має бути досвід в написанні е, сценаріїв і написанні м, сторітелінгів.
Ага, ну в мене є, я можу. Це ж історії просто писати, розповісти, да, щоб початок був, середина, кінець.
Так, так.
А, ну так це ж не складно, <laughs> Крістіна, у вас такий голос приємний, слухайте, а цей, можливість впливати на свій рівень заробітку, ось це останнє, що мене турбує.
Е,
Я просто хочу, у мене ціль в цьому місяці, точніше в цьому році, дійти до двадцяти тисяч гривень на місяць. Чи можу я це зробити з вами? Ось таке коротке питання.
Так, звичайно, це залежить від того, яка кількість буде у вас е, проєктів і як добре ви будете працювати.
Блін, це дуже подобається. Англійська, англійська мова не потрібна чи потрібна?
Потрібно.
Потрібна, я можу. І, е, ну, а через Google перекладач це нормально, якщо я буду?
Ні.
Ну, тобто потрібно прямо англійською.
Абсолютно ні, тому що у нас так, тому що у нас клієнти С Ш А.
Блін, ну за вісім тисяч гривень з англійською це прям буде складно, ні? Трошки.
Перепрошую, я зараз дійсно не можу розмовляти, тому якщо ви можете, напишіть, будь ласка, в Телеграм.
Да, я... Да, я розумію, що у вас клієнт. Ось просто останнє питання і все. Коли я можу починати роботу? Якщо все добре.
Е, Спочатку тестове завдання потрібно виконати, потім е, співбесіда, і після того ви можете приступати до роботи.
Да ну яке ти... Ну, Крістіна, ну яке тестове завдання? Ну це вісім тисяч. Крістіна.
Це не моя політика, політика команди.
Ну да, ну блін, вісім, вісім тисяч гривень зі тестовим завданням.
Все.
Ну як це так?
Я перепрошую, але я не можу відповідати вам на ці питання.
Крістіна.
Все, дякую, гарного вам дня, до побачення.
Крістіна. Крістіна.